Костянтин після травми під Іловайськом потребує термінової операції. Проте військовий шпиталь відмовив захиснику у безкоштовному лікуванні, мотивуючи це тим, що він вже демобілізований, а отже послуги військової медицини вже не для нього. Помилка закону чи хтось навмисне наживається на поранених бійцях?
Пластину від коліна до бедра некачественно поставили. Я обратився сюди, в цей воєнний госпіталь Дніпропетровський.
Але у Дніпропетровському військовому шпиталі захисника країни зустріли непривітно. Лікарі погодилися допомогти, але за кругленьку суму.
А к нам можно только за плату. Ты же гражданское лицо. Ну, чтобы тебя оперировать бесплатно, нужны какие-то веские основания. Понял, да?
Угу.
Был бы ты, может быть, героем Украины.
Кулеметник батальйону «Кривбас» Костянтин Совенко пройшов запеклі бої за Старобешеве, Амвросіївку та Іловайськ. Йому вдалося вибратися із котла, але з важким пораненням.
Звідтой попали під обстріл. Ну і мене скинули з бронетехніки. Я впав, виходить, на свій пулемет, і зверху мене ще один товариш. Перелом со сміщенням і кусок кості відпав.
1 вересня 2014 року Костянтина прооперували в Дніпропетровському військовому шпиталі. Але вже через рік пластина зламалась.
Видно, де поламана, видно зазор, все. Це ж.
Через цей зазор вона виходить і тріснула, так?
Да.
Лікарі шпиталю не захотіли оперувати бійця безплатно. І в обласній клінічній лікарні імені Мечнікова запросили аж 30 тисяч гривень. Таких грошей у Костянтина немає.
Із-за цього почав позвоночник боліти, в бедреної кості, яке там яблуко є, і воно як стирається.
І з таким болем Костянтин живе вже рік. Затягування операції може призвести до непоправного. І все через лікарську халатність.
Нога іскривилася, і за счет іскривлення стала коротше на 2 см. Може бути или зараження, ну, ткані, или зараження кості.
Від травми страждає не лише чоловік, а й уся його родина.
Тяжело пересуватися. На роботу мало хто хоче брати. Предлагають тільки либо дворником, або ще ким-то таким.
Ми вирішили разом із Костянтином піти до Дніпропетровського військового шпиталю та з'ясувати, чому захиснику країни відмовляють у медичній допомозі.
Ви мені делали в 2014 году операцію.
Ну, так давно.
Да, ну а в тому году я приходив, врач другий сидів молодий. То він сказав, що вже не маю права, тому що я вже не воєнний.
Это точно.
А почему так?
Это такой приказ.
Чей приказ?
Министра обороны.
Вже через 10 хвилин хірург покликав Костянтина до кабінету, щоб приватно озвучити бійцю вартість операції.
Идем со мной.
За плату оперировать, понял, да?
Ну да.
Как гражданского человека. У нас, конечно, дешевле.
Ну а дешевле це на сколько хоть приблизительно?
Ну, я не знаю, ну, мы только возьмем с тебя что? Койко-день, понял, да, лекарства, которые на тебя потребуются.
Угу.
И что ты сожрешь в виде питания.
Угу. Я понял.
Понял, да? Больше нахуй нужно. 4-5 тысяч.
Угу.
Здавалося б, де бійцеві захисту шукати, як не в рідному Міністерстві оборони. Звертаємось туди, аби поскаржитись на лікарів. Мовляв, ескулапи відмовляються лікувати постраждалих на війні бійців за держкошт. Аж раптом виявляється, документ, через який дімбілей прирівняно до цивільних, а отже, через який вони не можуть лікуватися за бюджетні кошти, розробило саме Міноборони.
Це дуже велика прикрість, що у нас хлопці, які демобілізовані, підпадають під юрисдикцію МОЗ і Мінсоц.
Однак після нашого звернення у Міністерстві оборони пообіцяли розібратися в історії з Костянтином Совенко. Самого бійця пообіцяли безкоштовно прооперувати та розслідувати дії хірурга.
Буде службове розслідування проведення по цьому те саме хірургу, медику, і будемо розбиратися далі. Як Міністерство оборони, так і військово-медичний департамент, генерал-майор Варба Андрій В'ячеславович готові взяти на себе піклування цього бійця Савенко Константина і нададуть любу допомогу.
Однак чекати обіцяного Костя вже не став. Пішов найбільш надійним шляхом та звернувся до волонтерів. Ті, як зазвичай, не підвели і впродовж тижня вирішили питання з операцією.
Помощь будет. Спасибо нашим знакомым. Люди, которые из-за границы помогают Украине, которые договорились в клинике, где ему сделают бесплатную качественную операцию.
Демобілізованим бійцям, яким необхідна медична допомога, спочатку потрібно звернутися не в госпіталь, а до військової частини.
Якщо демобілізовані бійці, так, вони мають звернутися в свою військову частину, вони беруть там направлення і вже звертаються до госпіталя.
У такому випадку лікування безплатне. Якщо ж у вас вимагають гроші, тоді наполягайте, щоб кошти пройшли через касу, та пам'ятайте про чек. В іншому випадку ви заплатите комусь у кишеню.
Після нашого втручання Костянтина безкоштовно прооперували. Наразі він проходить курс реабілітації. Якщо у вас виникла проблема, яку ви не можете вирішити, пам'ятайте, у кожному регіоні України існують численні центри допомоги для бійців АТО.